Осінь юних друзів обіймає, і шепоче знову ми разом стрінемося з нашим співограєм, щирим запальним веселуном.
Spivogray к нам приводит осень, нежная, как вот речный хрусталь. За год повзрослел мальчишка очень, лучший в мире песен фестиваль.
Співограй, співограй, огорчаться не годится. Співограй, співограй, все нам мріяне здійсниться. Співограй, співограй, дружба между городами. Співограй, співограй, будь завжди, будь разом з нами.
Увага, увага! Говорить і показує Кривий Ріг.
В ефірі 10-й фестиваль естрадної пісні для дітей та юнацтва «Співограй».
Співограй, співограй, огорчаться.
Такими чи майже такими словами вже в 11-те ми починаємо наші репортажі з фестивалю естрадної пісні для дітей та юнацтва «Співограй». Справа в тому, що дитячу телерадіостудію «Шанс» та дитячу громадську організацію «Співограй», яка є організатором цих фестивалів, пов'язує давня дружба. А ще ми, тобто юні журналісти, робимо звіти про хід конкурсу, знайомимося з гостями та учасниками фестивалю, маленькими зірочками, спілкуємося з асами і обов'язково з членами журі.
Мене особисто тішить і вражає те, що в Кривому Розі, на сході нашої країни, звучить українська пісня. Діти, переважна більшість яких все-таки з південного і східного регіонів країни, вони чудово розмовляють українською мовою, спілкуються між собою в кулуарах, за лаштунками і на сцені співають українською.
За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. Співограй, все нам мріяне здійсниться. Співограй, Spivogray, дружба между городами, Spivogray, Spivogray, будь завжди, будь разом з нами.
Фестивальні дні дуже напружені і насичені репетиціями, тренажами, нервовим напруженням, та організатори зробили все можливе для того, щоб учасники знайшли можливість розслабитися і корисно провести час. Тим більше у Феодосії, де проходив фестиваль, було де це зробити. Це і музей автора «Бегущий по волнам» Олександра Гріна, і творця «Дев'ятого валу» Івана Айвазовського, та ще й багато історичних місць, адже Феодосія – одне з найдавніших міст.
Завжди будь разом з нами.
Капелька за капелькой на ладошке маленькой. Я хочу быть капелькой, чистой, хрупкой, маленькой.
А кого ти більше за всіх любиш?
Маму, папу, дедушку и бабушку.
Мне больше всего понравилось на первом своем конкурсе.
А що саме?
А?
Що саме сподобалося?
То, что там это костюмы нужно было, и у кого самый лучший костюм из материала такого, которого нету, нужно, и у кого самый лучший костюм. У меня был самый лучший костюм.
Костюм – це добре, а співав ти краще за всіх?
Ну, это, да.
Ох, ці наївні дітлахи. А хто знає, може, через декілька років про них довідається вся Україна.
Вам не видно, как грустно мне и как обидно. Я меньше всех, и это так, и никакой там не пустяк, и никакие вам не шутки, а горе горькое малютки.
Крошка, деточка, маленькая девочка, поиграй со мной. Ангел неземной, послушай, крошка, деточка, маленькая девочка, на то, что мало само собой, мы махнем рукой, на то, что мало само собой, мы махнем рукой.
Була собі течічка, а зробилась річка. Була собі Марічка, виросла Марічка. Була собі Марічка, виросла Марічка. Усі стежки і вулички до моєї А хто ж скаже, звідки мені жениха чекати? А хто ж скаже, звідки мені жениха чекати?
Если в жизни так уж сложится, смех и счастье не умножатся. Друзья, надейтесь, друзья, засмейтесь, а я за вас немножко погрущу.
У мене в руках газета «Погляд». Це чи не єдина газета в Україні, тому що це незалежна газета криворізького підлітка.
А смажена курка?
«Смажена курка» – це фестивальний додаток до нашої газети криворізького підлітка «Погляд». Ми її завжди випускаємо на різних фестивалях дитячої преси, таких співочих, як «Співограй». Ми висвітлюємо події, але намагаємося їх висвітлити не надто серйозно, а трошки так, знаєте, іронічно і з якимись такими приколами. І тому вона користується великою популярністю у фестивальників.
Ще одна фестивальна подія – іменини нашої знаменитої дитячо-юнацької телерадіостудії «Шанс». Студії «Шанс» також ще небагато років. А кому ж не приємно, коли друзі зичать успіхів? А особливо приємно, коли ці побажання нам дарують колеги, майстри телевізійної справи.
Я желаю вашим замечательным детям не останавливаться на достигнутом и вам, прежде всего, как руководителю, не вешать нос, хотя нос <laughs> как бы все время норовит повеситься, потому что поддержки достаточной очень немного, вот, но у вас очень глубокая идея в ваших передачах, и она найдет отклик в сердцах любого зрителя. Вас даже, по-моему, вас даже не обязательно понимать, о чем вы говорите, как в картинке будет все понятно. Да. Вот. Вам надо просто прославлять себя, тем самым вы будете прославлять и свою страну и показывать, что Украина – это очень богатая на таланты страна. Вы этому подтверждение.
Тобто журналістика, телебачення – це перш за все бути в курсі подій, ніколи не ступати крок попереду можна, але ніколи не відступати, хоча б на крок не спізнюватися. Я думаю, що справді молодь – це дуже енергійні, це дуже сучасні, це ті, які хочуть бути попереду. І саме ваше телебачення має можливість, і ваша студія дати шанс молодим не стільки себе проявити в цьому світі, але перш за все заявити як особистості, як таланти і як непересічні особистості. Я думаю, що якщо не всі з них стануть тележурналістами, зірками ефіру, то у всякому разі справжніми громадянами вони точно стануть.
Пролиставши разом із учасниками, з організаторами 10 сторінок попередніх фестивалів, розумію, що не марно було прожиті ті роки. А зроблено було багато, тому що багато з тих, хто став лауреатами, вони сьогодні і відомі артисти, і саме головне, справжні люди, справжні українці.
Одним з таких яскравих фестивалів є фестиваль пісенний і фестиваль-конкурс «Співограй». Що можна сказати? Як і про кожний фестиваль, дуже багато приймає участь дітей.
Що хоче дитина? Бачити на екрані себе, відчувати, що всі її знають, що в неї є свій глядач, що її пісня комусь потрібна, що можна спілкуватися потім, знаходити друзів і відчувати себе необхідними в цій прекрасній і великій.
Катю, як тобі наші конкурсанти?
А конкурсантки?
Що ти маєш на увазі?
Я бачила, як ти дивився на ту дівчину з Молдови.
А тобі хто пальчиком коси накручував?
Та я знаю його, він з Тернополя.
Ну ладно, не переживай, я мамі не скажу.
Майбутня зірка, зірка, роздиться тут і там. Зірка, зірка, подаруй автограф нам. Зірка, зірка, ніс не задирай. Зірка, зірка, пісню заспівай. Та тільки каже мама, це доню все пусте. Яка така ще зірка, навчання над усе. Тобі я хочу, мамо, сказати ось про що. Я все давно на світі знаю, що мені з того.
Ви думаєте, що Кривий Ріг – це шахти, терикони, Криворіжсталь? Не зовсім.
Зараз ми покажемо, яке наше місто прекрасне.
Хоча б тому, що ми в ньому народилися і що тут є прекрасний фестиваль «Співограй».
Співограю 11 років. Його перші учасники вже приходять на нього зі своїми дітками. І так само, як колись їхні батьки вболівають за їх виступами з глядацької зали. Підростуть юні дарування і за ручку приведуть своїх дітей, бо фестиваль «Співограй» житиме, як і жива невмируща пісня.
Як класно на фестивалі, хоч і нанервуєшся, але потім премія, слава.
Не зазнавайся, тобі ні премії, ні слави.
Як? Ми ж ведемо телевізійну програму.
Але її треба закінчувати, бо фестиваль закінчується.
Та все хороше має своє продовження.
І ми обов'язково з вами зустрінемося.
Через рік приїжджайте до нас в Кривий Ріг на фестиваль «Співограй».
Співограй!
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Це моя Україна.